With your feet on the air, your head on the ground.
Добрий день, а ви вірите тому, що написано в цій газеті?
Не знаю.
А от, а от знаєте, що тут на першій шпальті десь написано: "Радикали пройшли по Києву маршем і пообіцяли, пообіцяли розстріли".
Почитай.
Як ви думаєте, це правдива новина?
Та я думаю, що ні.
Ви знаєте, що це газета пропаганда?
Да.
Не знаю, а що.
Ну, це газета, е, хазяїн якої Медведчук. Віктор Медведчук.
Ну, так і хто, ну, чоловік, якого є в голові, так він почитає цю і зравнить, що пропаганда. І мене не, не сильно пропаганду цю. Я собі виберу, що треба мені, а то, що я. Я вдругу возьму, почитаю і.
Ні, а ви вірите заголовкам цієї газети?
Заголовкам нет, но статьям иногда верю.
А от ви.
Потому что сталкиваюсь с этим, да.
Ну, ви знаєте, що це газета Медведчука?
Ой, да ради бога, какая разница.
Вибачаюсь, а ви вірите цій газеті?
Добрий день.
Стрелы. Раз.
Ви знаєте, чия це газета?
Да, вражеская.
Вражеская.
Надо же знать, что враг.
Провокационная, врага надо просто знать лицо.
Надо же знать, что враги пишут. Тем более, что вот радикалы прошли по Киеву.
То, по-вашому.
Ну, шел я, до сих пор ноги болят.
І пообіцяли розстріли.
Пообещали расстрелы, да. Жалко, что повесить не пообещали.
А, добрий день. У мене до вас питання. Ви знаєте, що це газета пропаганда фактично?
Я знаю.
Да?
Да, да. Я все перебираю четко, поверь мне.
Можна газету? Дякую. А ви знаєте, що ви роздаєте взагалі, яку газету?
Я ее не читаю.
Ви знаєте, чия це газета?
Говорят, вражеская.
Як ви ставитесь до того, що навіть на першій шпальті написано: "Радикали пройшли маршем по Києву і пообіцяли розстріли"?
Это бред.
Тобто ви це робите виключно за- через те, що просто платять і потрібно заробляти гроші, правильно?
Если можете предложить мне другую работу, я соглашусь.
Чия це газета?
Е, не маю уяви, але вона проросійська і безкоштовна. А безкоштовний сир тільки в мишоловці буває. І все це е, н- йде на користь Росії. Тому брати цю газету – це все одно, що допомагати Росії.
Якби цю газету збиралися би закривати, ви б підтримали цю ідею абсолютно.
Звичайно, звичайно, підтримала.
І я б підтримала.
Ну, все.
І я б підтримала. Це ворожа газета.
Ворожа газета, я кажу, що і інформація в ній дається.
Ас- а- особливо в такий час. І така інформація, по-моєму, вона хитра, да.
Да, вона така хитра, хитра, вона, е, е, щоб
От, наприклад, беремо перший заголовок. Книгу Азарова, книгу Азарова в Україну везут контрабандой. За творчество экс-премьера просят рекордні тисячі гривень. Тобто газета «Вєсті» переконана в тому, що людям реально цікаво читати книжки Азарова. Далі, значить, радикали пройшли по Києву маршем і пообіцяли розстріли. Ну, це ви самі розумієте. Ось, дивіться. Це що? Це вводить одразу людину в ступор і викликає якусь певну, певну негативну енергетику в бік націоналістів. І найголов... най... найбільший надпис, який взагалі просто викликає в людину паніку, тому що це зараз на вустах у всіх, День валютного хаоса. Щоб ви розуміли. Тобто людина, взявши газету, побачила просто три новини, такі, що людині, я не знаю, мені б особисто стало погано, тому що день валютного хаоса, в людини починається паніка, вона думає, що долар ще може подорожчати. Далі радикали пообіцяли розстріл, людина думає, боже, радикали, націоналісти, правий сектор, все. І далі книгу Азарова везуть в Україну контрабандою. Тобто, мені здається, вся суть газети «Вєсті» пропагандистська, її всю можна побачити просто її навіть не відкриваючи її. Ось і все.